Діма, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди Атлетик Київ. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Е, Грали ви е, доволі з складним суперником. Е, Скажи, будь ласка, завдяки чому саме вам сьогодні здобуло, е, ви сьогодні здобули три очки?
Е, По-перше, дякую організаторам за матч. По-друге, вдалося нам перемогти через те, що ми комбінували, рухалися в атаці, рухалися в півзахисті, грамотно вибирали позицію і е, надійно зіграли в обороні. Я гадаю, саме це нам допомогло отримати перемогу.
Кого б ти сьогодні відзначив е, як кращого гравця матчу?
Е, Кращого гравця матчу е, відзначив би Дениса, у нас хлопець чотирнадцятий номер в центрі поля. Він, е, е, да, е, він і допомагав в центрі, ми грали з ним, з ним в парі, з ним дуже приємно грати.
Комісаров?
І ще забив гол, один із вирішальних, другий, я вважаю, саме він став левом матчу.
Дякую тобі за інтерв'ю, за перше сьогоднішнє інтерв'ю, адже у вас ще, ще один матч сьогодні з претендентом на лідерство у цьому чемпіонаті, командою тридцять п'ять плюс. Добре, дякую тобі за перше інтерв'ю. Гарної вам гри.
Дякую.